Насколько нам известно, на Олевщине люди добывают янтарь. Расскажите нам, пожалуйста, об этом.
Для початку я представлюсь, я місцевий житель, мене звати Андрій, я виріс в Олевську, виросли мої батьки, виросли мої діди. А по поводу заданого ваше питання, да, у нас люди е, в зв'язку з тяжким е, матеріальним становищем копають камінці, видобувають для того, щоб прокормити свої сім'ї. Це правда, це є таке. Ну, людина приходить в ліс, знаходить собі якесь е, определенне місце, беруть лопату, згуртовуються собі там определенні дружини і собі копають, а що знаходять, те вони мають для, для того, щоб утримати свою сім'ю.
А недавно к вам приез- приезжали неопознанные люди. Вот расскажите нам об этой ситуации.
Да, ситуація була дуже цікава. Приїжджали люди, які дуже е, агітували місцеве населення за легалізацію бурштину. Населення вже майже було согласне, вже було готове піти на всі їхні умови, які вони предложили, але е, дуже не сподобалось людям те, що були з ними невідомі особи в масках, які почали наших місцевих людей на сачках із лопатами прямо ложити лицом в землю. То це якщо на початку таке робиться, то що буде потім, розумієте? І люди вже потім дуже стали агресивно настроєними. Я вже не намагався людям пояснити, що все буде добре, люди ні в какую, дуже налякані сильно. І дуже ні в какую, дуже сильно в штики восприймають все це тепер. Завдяки тим людям незрозумілим в масках, які оточили людей, розумієте, почали погрожувати в круг, на землю, лягайте там, розумієте. Люди злякалися, після того вони дуже в штики все це сприймають.
Андрей, они били?
Бить нікого не били, але на землю ложили. Затримували, закидали в машини, там не було ні представників з їхньої сторони цих в масках, в масках. Працівники міліції були, але вони нікого не чіпали. А люди в масках невідомі, затримували людей, сажали в машини і погрожували.
Они представлялись, откуда они, эти люди?
Вони лічно не представлялись, але якісь там їх незрозумілі були там, там прапори, там чи Автомайдан було написано, чи там щось, я так і не зрозумів, вони були далеко.
А, спасибо. А скажите, пожалуйста, а, ну мы знаем, что э, добыча янтаря – это опасный тяжелый труд. А, ну, как бывают ли у вас там несчастные случаи?
Бувають, але такі незначні, якісь поодинокі случаї, такі, як і на інших там е, в побуті там, чи на виробництві, чи де. Буває, людина сама впаде в яму, буває деякі люди, ну, звичайно, там іноді чуть-чуть в нетверезому стані, але кожен хоче прийти заробити копійку. Не так, як це на таку масу людей, яка є, працює взагалі, то це незначне, незначне, наскільки я знаю.
А, Андрей, говорят, тут у вас есть бандитские формирования. Правда это или ложь?
Е, коли почався бурштин, сюди заїжджають з усіх регіонів України і хто угодно. Але місцеве населення згуртовується для того, щоб е, от ми е, збираємося і намагаємося якісь е, разом з органами внутрішніх справ дати їм відсіч. Коли бачимо, наприклад, люди копають, приїжджає якесь угруповання, наприклад, і починає там е, якось погрожувати чи якось неадекватно себе вести. Ми всі разом збираємося, виходимо і просимо їх чемно, гарно залишити.
А, Скажите, пожалуйста, вот э, люди работают в поле, вижу, да, тяжелый труд, адский труд. А, ну, а почему они все-таки не работают на производствах, там, на фермах?
Ой, ви знаєте, такий тяжкий матеріаль. Оце моя лічна думка, такий тяжкий матеріальний стан, таке становище на даний період в країні. Дай Бог, щоб воно наладило, щоб країна нам все дала те, що обіцяла. Ми так за це переживаємо. Але поки ми виживаємо як можемо, для того, щоб покормити свої сім'ї, розумієте?
А, ну, мы видим вокруг вот много ям. А, ну, что, ж- э, что будет с этими ямами? Вы будете как-то их засыпать?
По поводу ям, коли це все закінчиться, ми всі зберемося. Я думаю, хлопці підтримують. І, да, і зробимо все, все для того, щоб тут все зарівняти і засадити. Тому що це ж наша земля, хто подумає про нашу землю, як не ми.
Э, Вы слышали, наверное, о законе Розенблата, который подразумевает там, наверное, артельное производство. А, как вы поддерживаете его или наоборот?
Ми спочатку ми всі підтримували його, але після того, як приїхали ті люди, які наших просте населення, простих трудяг, роботяг, почали погрожувати, лякати, ложити лицом в землю, люди, люди, це не тільки я, там, люди категорично стали проти. Я не розумію чого, але стали проти, тому що вони, може, я розумію, вони просто налякані, розумієте?
Но я так понял, что они хотели отнять, э, ну, ваш заработок.
Ну, получається так, понімаєте, вони нам розказують одне, і вже на перших порах не домовляються з нами, а оточують нам і погрожують нам, розумієте? Хто ж так іде домовляється з місцевими, з простими трудягами? Ніхто ще. Ми їх не боїмося, ми прості трудяги, це наша земля. Якби нам було щось предложити, вони нам предложили взамін для того, щоб прокормити свої сім'ї. Ми б з задоволенням всі пішли б. І ми, наоборот, були за цей закон. І, але основне, щоб цей закон був для того зроблений, щоб місцеве населення мало першочергове право на працю. А як мені сказав один мій знайомий, який продвигає цей закон, що це право матимуть навіть іноземці. Розумієте? Не прості хлопці, а навіть іноземці можуть працювати. Як проста людина звідси поїде отримувати там якийсь дозвіл, чи там що там, ліцензію, чи що, да? Ну, як він поїде получить? А прийде іноземець, то всі знаємо, що він получить. Але ми за співпрацю з владою, ми простий народ трудовий. Ми все...
Компромисс.
Да, ми хочемо допомогти владі, хочемо допомогти керівництву, всьому правительству. Ми хочемо співпрацювати навзаємо якось, щоб і народ, і влада прислухались один до одного. Ми не хочемо ніяких ні конфліктів, нічого. Ми патріоти своєї країни, ми патріоти своєї землі. І будемо всіляко надавати допомогу і владі, і міліції, і всім остальним людям, які захочуть з нами разом працювати.
В грудні місяці перше читання пройшов закон про видобування і реалізацію бурштину, це закон тринадцять п'ятдесят один один. Але даний закон ніяким чином не врегулює ті відносини, які на сьогодні потрібно врегулювати. В даному законі міститься дуже багато суперечностей, при тому, що в прикінцевих положеннях не зазначено, що якимось чином можна внести зміни, доповнення до інших законодавчих актів для того, щоб врегулювати ці питання. Ну, скажімо, Включені і словосполучення такі, які в інших законодавчих актах не вживаються і не можуть бути використані в одному законодавчому акті. Скажімо, в Цивільному кодексі, в Господарському кодексі, в Кодексі законів про працю України не вживається таке словосполучення, як артіль по видобутку бурштину. Ну, взагалі таке слово, як артіль. Воно вживалося до тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. На сьогодні воно вживається в цьому законі, але хто може входити в артіль, як будуть регулюватися відносини між членами артілі, які це буде мати правові наслідки, не зазначено. Сьогодні в Олевському районі склалася така ситуація, що людям потрібна робота. Даний закон мав би врегулювати питання видобутки бурштину, але потрібно звернути увагу на те, з чого потрібно було почати. По-перше, в Рівненській області було проведено геолого-розвідувальні роботи і встановлено два родовища бурштину. В Житомирській області такі роботи не проводилися. Сказати, що у нас є родовище, на сьогодні не можна. По попереднім даним, в одному кубічному метрі землі близько десяти грамів бурштину. При тому, що це все перебуває, знаєте, в такому, в одному місці є, іншому немає. Сказати, що ось ми виділили земельну ділянку і ви тут зможете накопати бурштин, неможливо. Ще одна проблема в тому, що землі розпайовані, дуже багато розпайованих земель, дуже багато землі під лісом. І сьогодні закон вказує, що ми виділимо земельну ділянку. А як ви її виділите? Коли це людська земля? Вона розпайована, це вона комусь належить. Ви будете її забирати в людей? Ці питання законом ніяк не висвітлені, а повинні бути висвітлені. Далі, якщо це земля під лісом, знову ж таки, яким чином буде виділятися ця ділянка? Далі, у законі зазначено про те, що має бути первинний надрокористувач. І зазначається, що первинним надрокористувачем має бути комунальне підприємство, утворене відповідно до закону, або інша особа. І знову ж таки, хто може бути цією іншою особою? Ні, ні, не інша особа, яка е, може також бути первинним е, надрокористувачем. Якщо прописано це, то уже конкретно все-все-все порозписувати, оскільки ви знаєте, що е, дуже в нас багато корупції. До речі, і в цьому законодавчому акті також дуже багато таких корупційних норм, і за цього за нього проголосували двісті тридцять чотири депутати, і ті депутати, які борються з корупцією, за нього не голосували. От. Далі.
Оскільки в нас не проведена розвідка, геологорозвідка, ми не можемо зараз ставити питання про те, що почнемо реалізовувати цей законодавчий акт. Потрібно провести геологорозвідку. На це треба на сьогоднішній день десь тридцять мільйонів гривень. В законодавчому акті зазначено, що комунальне підприємство має бути утворене при обласній раді. Я вважаю, що це суперечить чинному законодавству, оскільки на території сільської ради, яка знаходиться в Олевському районі, розпайовані землі, і люди, власники тієї землі, мають право проводити роботи. І якщо вони знайдуть там цей бурштин, у встановленому законодавством порядку, вони повинні здати все державі і отримати двадцять відсотків, так як це передбачено на сьогодні. Крім того, в обов'язковому порядку вони повинні провести рекультивацію цієї землі, тобто привести її в той стан, в якому вона була. Цей законодавчий акт, який запропонований, передбачає якось, знаєте, все такими скачками. Тобто ми створимо якби підприємство, створимо артілі, роздамо їм ділянки, то тут уже потрібно було це все передбачити. Треба подивитися, якщо комусь буде видана ділянка, потрібно е, укласти договір. Як укладається цей договір, тут пропонується прописати, але це суперечить знову чинному законодавству, оскільки е, ми даємо, якщо людині е, можливість добувати цей бурштин, то ми їй повинні сказати, тут дійсно є бурштин. Ти працюєш, видобуваєш, у встановленому законодавством порядку віддаєш той бурштин, який ти знайшла, рекультивацію проводиш, і за те, що ти видобуваєш отут, от, займаєшся цією роботою, ти повинна сплачувати певні там податки. І визначити, що це, скажімо, буде в рік, відповідно, там гектар землі двісті тисяч. Ну, приблизно, скажімо так. От. Можна було б укладати договори, відповідно до яких людина на свій страх і ризик проводить оці роботи, якщо вона десь щось знайшла, відповідно, вона здала. Якщо вона не знайшла, ну, ми ж записали, що це на свій страх і ризик вона це робить. В цьому законі нічого цього не передбачено. Він направлений тільки на те, щоб деякі люди фактично отримали землі. Ви знаєте, що на останній сесії обласної ради дуже багатьом депутатам і посадовцям видавалися на сорок дев'ять років в оренду земельні ділянки.
І це призведе до того, що і в Олевському районі за рішенням обласної ради будуть передаватися тільки потрібним людям земельні ділянки, і тільки вони зможуть там шукати цей бурштин. Якщо ми не приведемо це у відповідність до закону про надра, якщо ми не приведемо це у відповідність до Цивільного кодексу, до Господарського кодексу і насамперед до Кодексу законів про працю України, люди там просто не зможуть працювати. Фактично цим законом ми не даємо можливість жителям Олевського району жити на своїй землі і працювати. Ми їх просто звідти виживаємо. Цього допустити неможливо.
Е, Пане Ігоре, як ви можете прокоментувати ситуацію навколо бурштину на Олевщині?
Ситуация вокруг бурштина, ну, она до боли такая уже шумная, нашумевшая. Все мы ждали, когда выйдет какой-то действительно реальный закон, который может навести там порядок. Но когда закон разместили в СМИ, мы по этому закону с очень многими людьми общались, и они поняли, что этот, как бы, обосновывает этот закон, он как бы не для людей. Вот. В земельном же кодексе, в законодательстве же указано, что все, что находится в земле, все ископаемые, это все принадлежит народу. Не отдельным каким-то кланам людей, а народу. Вот. Поэтому, а в этом законодательстве оно так предусмотрено, как-то очень интересно. И люди это все прекрасно прочитали, там же юристы есть, которые все-таки люди местные обращались. Вот, все против этого закона, потому что они видят в том, что то, что находится на территории Олевска, Коростеня, Ровно, да и вообще этот весь бурштин идет, он, говорят, аж до Киевского водохранилища пятнами. Вот, что это все будет в одних руках. Как когда-то у нас был Коростень, Иршанск, вот это, что там остались? Могильники, ничего, люди ничего не заработали, просто были рабами, работали, там получали тысячу-тысячу двести гривен зарплаты, получали определенный уровень радиации, очень большой, кислотное испарение, которое оттуда шли люди, болели на фоне этого. Вот. А кто-то, хозяин, как говорится, вот этих вот копалин, был, стал миллиардером. Вот такая же ситуация приблизительно будет и в Олевске. Я вообще ситуацию эту вижу совершенно по-другому. Для того, чтобы было, как говорится, людям хорошо, в первую очередь, что наши депутаты и наши э, э, президенты, они должны заботиться о народе, который их выбирает. И они должны за это быть благодарным народом. И, и вот они должны эту ситуацию, я знаю, вот сделать так. Сейчас идет децентрализация, да, власти, да, вот. Надо сделать очень просто все. Сделать коммунальное предприятие, именно Олевска, чтобы это было.
Чтобы все люди, которые там находятся, работают, вот, могли покупать, как говорится, входной билет в той же райадминистрации, отработать, заровнять после себя площадку, сдать это все по цене тоже государству, там, чтобы все стояли люди, приемщики. Но чтобы это не шло в частные руки, приемка опять, а чтобы шла эта приемка в государственные руки. Чтобы было определенные цены скупки, чтобы сама Олевская администрация могла участвовать в аукционах продажи этого камня, чтобы могли сделать на территории Олевска также цеха по переработке камня, шлифовки, чтобы не продавали сырье, а продавали уже готовые изделия. Сделать ювелирный заводик, сделать красиво очень картины делаются, иконы с бурштина, с пыли, с отходов. При этом будет очень много создано рабочих мест, и камень не будет уходить за полцены, он будет иметь свою огромную силу. Вот. И тогда инфраструктура будет развиваться прекрасно, и люди будут знать, что они на долгие годы обеспечены работой. Как говорится, и людям хорошо, и государству хорошо. А в такой ситуации, как сейчас, понятно, у людей сроки короткие, они все время говорят, вот еще неделя-две нас выгонят, закроют, они там после себя оставляют руины, потому что они знают, что у них этот кусок хлеба заберут. Хотя другой работы, насколько мне известно, для людей в этом регионе вообще нет.